Чи існує ідеальний сорт малини? Ідеального сорту не існує, але є сорт, який близький до ідеалу. Сортом Полонез займаємося вже третій сезон і хочу сказати, що цей сорт е, серед всіх тих сортів, які ми мали і маємо на даний момент, найбільше задовольняє наші потреби, оскільки він відповідає таким критеріям, як якість ягоди, вона йде збита, вона без крупного зерна і вона не грасує. Для тих, хто займається свіжим ринком, це досить важливо, оскільки ягода має бути рівна, ягода має бути світла і не темні, не темніти після збору. Такий сорт, як Джоан Джей, може конкурувати із сортом Полонез. Проте Джоан Джей страшно темніє, і ви не зможете ні продати ні на свіжий ринок, ні часом навіть важко його здати на заморозку. Проте Полонез себе показує досить гарно. Тобто перший критерій — це якість ягоди, вона не гресує, що, що досить важливо. Другий критерій — це загрузка. На даний момент ми маємо двадцять дев'яте вересня і ще таку кількість ягоди на одній ріжці.